Вітаю вас, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Зараз для вас починається цікавий, мабуть, для вас відеоролик, в якому буде багато електричок. В цьому відео вони будуть різні. Будуть Volkswagen e-Golf, будуть різні Nissan Leaf, будуть покоцані, будуть гарні в рідній фарбі. Щось ми купимо, щось ми відсіємо. Як завжди, я дам кілька інсайтів по автомобільному ринку з Норвегії, так що, сподіваюся, вам буде цікаво. А перед тим, як ви перейдете до основної частини відео, я хочу нагадати, що ми збираємо зараз кошти на автомобіль для третьої окремої танкової бригади. Хлопці з Харкова, які працюватимуть саме в тому напрямку, автомобіль їм потрібен на тому напрямку, вони будуть відбувати наш Луганський регіон. Автомобіль треба для зв'язківців, для перевезення старлінків, різної апаратури, для того, щоб краще наводити наш вогонь по там. І так само швиденько, щоб хлопці могли знятися з точки, зібрати своє обладнання і втекти, тому що їх також можуть пеленгувати і також наводити вогонь по ним. Автомобіль ми вже знайшли, нам його віддали так, ми його потихеньку виплачуємо, уже доставили на наше СТО, на нашому СТО ми за власний кошт його обслужимо. Автомобіль, звичайно, не новий і потребує певних вкладень для того, щоб ми були впевнені, що він хлопців не підведе. Ми міняємо повністю все, що можна. Всі ремні, ролики, комплект ГРМ, помпу, термостат, прокладки, сальники, перетрушується вся підвіска, гальма, міняється охолоджуюча рідина, гальмівна. Так що, друзі, будь ласка, це останнє звернення з приводу саме цього автомобіля. Якщо ви вже долучалися, будь ласка, долучіться ще раз. Киньте сто п'ятдесят, хто двісті гривень, друзі, хто скільки може, давайте доб'ємо. Я хочу передати хлопцям цей автомобіль уже в кінці цього тижня. Всім зараз не просто, друзі, у всіх свої складнощі, у всіх важко з роботою, у всіх важко з грошима, але у хлопців все те ж саме, але ще й ризик для життя прямий. Тож давайте допоможемо їм хоча б з маленьким інструментом. Хлопці слідкують за збором, хлопці чекають на автомобіль, хлопці періодично питають мене, ну що там, коли можна забрати. Так що, друзі, давайте так, щоб вони відчували вашу допомогу, щоб вони відчували, що тил про них дбає. Наразі все. Бажаю гарного перегляду. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Вперше записую для вас привітання не з автомобіля, не в дорозі. Приїхав на перегляд автомобіля в Норвегії і чекаю продавця. Вона поїхала помити автомобіль. У мене є одна хвилина для того, щоб записати звернення. Хто не знає, нагадаю, чим займається наша компанія. Ми доставляємо будь-які автомобілі із США, вживані електромобілі із Норвегії і виключно нові електромобілі з Китаю. Тому, якщо цікаво, під кожним нашим відео заходьте в опис, там є посилання на наш сайт з усіма деталями співпраці. Ось, власне, ось цей Volkswagen e-Golf ми зараз будемо дивитися. По автомобілю. дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, на секундочку сорок тисяч п'ятсот кілометрів у нього пробіг. Це дуже маленький пробіг по ринку. Тут, друзі, електромобілями користуються багато і пробіги тут відносно величенькі. У аналогічних автомобілів нормальним вважається пробіг близько ста тисяч кілометрів. Тут у нас майже вдвічі менше. Що ще по автомобілю? Один власник, гарантія на акумулятор вісім років з випуску і гарантія на автомобіль від виробника ще діє до липня дві тисячі двадцять третього року. В ось такий райончик Осло нас сьогодні занесло. Тут живе продавчиня. Ось такі таунхаузи тут у людей. І під таунхаузи вони продумали парковочку. На парковочці у всіх свої зарядки. Я ж катаюсь по Норвегії на своїй Хонді, ну або на нашому автовозі на робочому. Коли їжджу на перегляди і автовоз мені не потрібен, звичайно, стараюся економити на всьому, тому що країна дуже дорога. Так, ну що, дивлюсь ваше авто. Має тепловий насос, не пам'ятаю, чи вказано там, чи ні в оголошенні. Так, тепер по кузову. Не було Д Т П, але була косметика на парковці, подряпали праву передню дверку і робили з неї розпил на задню. Тобто маємо підкрас по правій стороні. В іншому автомобіль повністю в рідній фарбі, жоден навісний елемент не знімався. Все скло по автомобілю рідне. Ось такий дефектик є. Така царапка на задньому лівому крилі. Частково сполірується, але повністю не прибереться. Буквально з метра її не видно. Дефектик ось такий на задньому бампері. Загалом стан дуже гарний, обслуговувався автомобіль у офіційного дилера. Вся історія по ньому, тому і гарантія ще збереглась. По правій стороні тут просто шар лаку, немає шпаклівки, тому була якась невеличка подряпинка і її відремонтували. Підібрана фарба добре, нічого не випадає по кольору, робили розпил. Внутрішня частина. Тут нічого не фарбувалося. Це все рідне, двері не знімалися. Стан по салону гарний. Мені подобається цей тип сидінь. У них є ще варіація зі світлою тканиною, мені це не дуже подобається. Ну, повністю відповідає заявленому пробігу, близький до нового. У мене на Хонді зараз дев'ять тисяч пробіг і стан десь такий же. Нічого не затерто, не витерто, не подряпано. В автомобілі не курили. Так, тут теж є дрібна царапка. І ось тут якась пляма, я не знаю, що це. Просто ніби фарба тут якась. І ось тут така цятка. Може, якась смола, не знаю, треба буде пробувати її прибирати обережно якимось розчинником. Проїхались на автомобілі, він, ну, в ідеальному стані. Технічно в ідеальному стані абсолютно. Дійсно, стан дуже гарний, комплектація непогана.
Забрали автомобіль. Ось цей Nissan Leaf сьогодні будемо дивитися. Цікаво, що перша реєстрація серединою дві тисячі сімнадцятого року, два власника, і попередньо поговоривши з продавцем, нам сказали, що за сімдесят тисяч його не заряджали, в принципі, по швидкій зарядці. Технічно обслужений повністю, жодних інвестицій не потребує. Цікаво перевірити все вживу. Приїхали ми на огляд. Починаємо перевіряти авто. Швиденько біжимо по ел ка пе. сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто одинадцять, сто двадцять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, дах сто шістнадцять, рідна фарба. Майже унікальний показник СОГ вісімдесят дев'ять відсотків. Одометр у нас сімдесят тисяч пробіг, і за весь час аж два рази автомобіль заряджали на швидкій зарядці. Унікальний стан, рідна фарба, СОГ вісімдесят дев'ять відсотків. По підвісочці непогано все. Якихось тут сильних ям я не знайду, але знаючи просто вже Норвегію, норвезький ринок, ставлення людей до своїх автомобілів, то тут все буде в порядку. Стан салону. Well, I'm buy it. <laughs>
Very, very, a lot of people uh, write to me, and they want to.
Mm-hmm.
<laughs>
Yeah. <laughs> Ну, звичайно ж, ми забираємо цей автомобіль і рухаємось далі. Ага, друзі, по ціні відразу ви завжди питаєте, яка ціна під ключ. Щоб зрозуміти ціну під ключ, ви можете перейти за посиланням в описі під відео на наш сайт. Там є калькулятор всіх витрат по Норвегії. У вас є посилання на цей автомобіль, дані цього автомобіля, і ви можете вирахувати все до одного євро. Загалом формула дуже проста, якщо ви хочете приблизно порахувати. Є вартість електромобіля в Норвегії, додаєте орієнтовно три тисячі євро, це вартість автомобіля розмитненого, доставленого уже до вас. Тож цей автомобіль десь дев'ять тисяч п'ятсот євро приблизно стане для нашого клієнта. Дорого це чи дешево, вигідно чи ні, пишіть в коментарях. Як на мене, друзі, стан вирішує. Цей стан ексклюзивний. Батарейка, кузов, салон, просто нема до чого прискіпатися у цього авто.
До речі, я коли купую для себе автомобіль, я вже давно перестав шукати найдешевшу ціну. Я готовий заплатити завжди більше і отримати кращий стан. Я в першу чергу шукаю саме стан. Напишіть, будь ласка, як ви для себе купуєте автомобіль або інші товари. Ціна для вас головне чи все-таки якість?
Ще одне авто, яке цікавить нашого замовника, це Mercedes B двісті п'ятдесят E. Електричний Mercedes B-класу. Ось в такому чудовому стані, по фотографіям зовні і по салону, автомобіль виглядає дійсно в стані нового. Тому нашого клієнта це авто і зацікавило. Вартість автомобіля сто тридцять п'ять тисяч крон, це суттєво буде менше, ніж тринадцять тисяч п'ятсот євро, але ми наших клієнтів, нагадую, орієнтуємо по максимуму попередньо. Фактично ж, коли клієнт піде оплачувати цей автомобіль, він оплатить по поточному курсу валют, який щодня різниця. До вартості будь-якого автомобіля з Норвегії можна додавати орієнтовно три тисячі євро, і це буде автомобіль повністю розмитнений, поставлений на облік уже в Україні у нашого замовника. Це орієнтовно. Якщо хочете знати точну вартість доставки, то будь-який автомобіль ви можете прорахувати на калькуляторі, який є у нас на сайті. Ну і ще один у нас запасний варіант по Мерседесу електричному. Така сама модель дві тисячі сімнадцятого року, на рік старша, але по пробігу суттєво цікавіший, тому що двадцять вісім тисяч кілометрів пробіг у сірого варіанта. Комплектація простіша, тому все ж у нас в пріоритеті чорний. І якщо нам щось не сподобається в чорному, як альтернативу розглядаємо і сірий варіант. Ціна у них однакова – сто тридцять п'ять тисяч крон.
Ось такий величенький дилерський центр. Зараз будемо шукати наш Мерседес. Взяли ключі, йдемо відкривати, тестувати. Автомобілів дуже багато і в самому салоні, і на парковці біля салону. Ну, нам не пощастило, бачите, там в салоні більш дорогі автомобілі, а те, що подешевше, хоч і Мерседес, знаходиться на вулиці. Підключаємося до нашого Мерседесика. Зараз подивимося, що в нього тут по помилочкам. Зайдемо в батарейку. Так, швиденько визначила наш автомобіль. Трішки промазала по року випуска. По підкапоточці все в стані нового. Не від того, що тут все помили, а від того, що тут дійсно все в стані нового. Бачочок як новий, рідина, все максимально свіже, чисте, все проглядається, все тут в оригіналі. То всі болтики, капот, крила. Кузов у нас без аварій, без підкрасів, без ремонтів, без нічого. Не потрудилися навіть зробити поліровку. Чорний кузов, на ньому видно всі дрібні цяточки і так далі, але тут навіть не потрудилися зробити поліровку. Або зробили її, але дуже-дуже легко, тому що я бачу декілька там по кузову моментів, які, ну, поліровка прибирає, але вони є.
Загалом стан по кузову чудовий, мені дуже подобається. Стан по салону чудовий, мені дуже подобається. В принципі, я думаю, це авто ми будемо забирати, так забігаючи наперед, бо причин його не купувати я не бачу. Ось показую така штука, продір свіженький по лаку по передньому бамперу. Може і врятує поліровка. Загалом чорний колір полірнути і заматувати чорною фарбою його не буде видно. Ідемо далі. Так як авто брудне, десь щось можу не побачити, але загалом хочу сказати, що якщо тут щось і буде, то це будуть виключно сліди використання любого автомобіля. Тобто те, що буде притаманне абсолютно любому автомобілю. Тут у нас все чистенько, бачите, це болячка мерседесів, тут збирається вода, лід, пісок, і тут зазвичай є сліди корозії у них. Тут цього немає. Так, рухаємось далі. Права сторона. Тут ось бачите, відпісочило один дрібнесенький шматочок фарби, просто локально кісточкою тампониться і все, щоб тут не, не з'являлася корозія. Оцинкований кузов, дивимося, що фарби немає, під низом все чистенько. Під шаром фарби. Так. Ось тут те, про що я казав. Легко прибирає поліровка, вони його не прибрали. Ось такі дрібні рисочки. Ось тут від постійного відкривання там заматованість по лаку. Це все просто прибирає поліровка. Чому її було не зробити, не знаю. Загалом якихось серйозних моментів по кузову немає. Виглядає дійсно приємно, класно. Автомобіль стояв. Шкарябають зараз сильно колодки. Виробітки по диску немає, але він ржавий. Тобто його як мінімум треба буде чистити, гальма треба буде обслужити. По стану гуми гарний стан спереду, гудієр стоїть. Так, комплектна вона ззаду також непоганий стан. По дискам ззаду. Ну, тут є виробітка вже міліметрик. Загалом, я думаю, що вони ще походять, але треба розуміти, що гальма для себе треба буде обслужити. Ось такі колеса у нас в багажнику. Літня гума, стан чудовий. Я не буду все діставати, дивитися, в якому стані диски, бо вони є, і це добре. Якщо там є і коцка якась на дисках, то то не буде страшно. Кручених навісних елементів немає, тобто кузов абсолютно на сто відсотків весь в оригіналі, нічого з автомобілем не було. Салончик. Ну, в стані нового. Не продавлено, не просижено, не подряпано. Дійсно класний стан. Так, по даху. От по даху я побачив, є нюанси. Ось тут нюанс. Це просто плямка і там ще плямка. Більше нічого немає. Спереду все чистенько, рівненько. Так, щось в багажник габарит наклали.
Сидіння, ну це чудово. Я скучив за підтримкою. Сидіння тут максимально комфортні, підігрівчики все працюють, уже перевірив. Ну, стан близький до нового. Тут нічого показувати, на чомусь акцентувати увагу. В поїзді все чудово, нарікань немає. Мерседес – це Мерседес. Так, у сірого наче під лаком ось ця дверка. Якогось разнотону перепаду по кольору я не бачу, але б'ється, якщо весь автомобіль сто мікрон, то тут сто п'ятдесят мікрон. Ось такий чорний Nissan Leaf в комплектації Tekna сьогодні ще будемо дивитися. По опису, по фотографіям, наче все добре. чотирнадцятий рік, пробіг сто сорок тисяч кілометрів, по батарейці одинадцять поділок з дванадцяти. Кого лякає пробіг у Nissan Leaf, друзі, не переймайтеся, тому що головне – це стан батареї. Нам зустрічалися автомобілі із замученою батареєю, але з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. То подумайте, що би ви собі обрали. Щодо вартості автомобіля під ключ в Україні, ви легко можете порахувати її, перейшовши на наш сайт «Автогвоздь». Там є калькулятор всіх витрат. Якщо немає бажання витрачати багато часу на прорахунок, то умовно калькуляція наступна. Вартість автомобіля, яку ви бачите на сайті Finn, я завжди показую вам оголошення з сайта Finn, плюс три тисячі євро – це доставлене, розмитнене, сертифіковане авто уже в Україні у вас. І наші послуги туди включені.
Hva?
Ось і наш наступний пацієнт на сьогодні.
Hva sa du? Jeg har, jeg er hjemme om ett minutt. Jeg har kjøpt melk. Jeg har kjøpt melk og melk.
Стан по кузову. Навколо рідна фарба, є один напил у нас по лаку на задньому лівому крилі. Лак посічений по кругу, треба авто полірувати. Ось тут у нас, бачите, цяточка по фарбі відлущення і водою вимила ось таку штуку. Вона поліровкою прибереться. Далі ось такі, такі насічки майже по, по всьому автомобілю. Ось такий дефектик є. Далі ось такий дефектик є. Тут можна потягнути і без покрасу, але ну, полірнути і трішки підтампонити. Тобто фарбувати все крило не треба. Далі ось тут такий дефектик. Теж можна гратися локально, не фарбувати все крило. Кришка багажника. Хром у нас в ось такому стані. Цю накладочку просто купити на розборці, вона копійки коштує.
Загалом авто, бачите, має максимальну комплектацію, має живий кузов в тому плані, що не було Д Т П. Ось це крило у нас, до речі, під шаром лаку двісті мікрон б'ється. Так, що тут? Тут маленький скольчик. Ну, заматована, я маю на увазі, що лак він має блищати, а він не блищить. Бо, бачите, оці ось такі штучки на чорному кольорі дуже добре видно завжди. Так, потім у нас заломчик є на передньому лівому крилі. Бачите, ось тут відлущена фарба. І ось тут невеличкий загин. Це також можна поправити локально, вирихтувати, виставити зазор нормальний по бамперу і там, де відлущилась фарба, локально підфарбувати. По даху у нас щось упало в одному місці локально. Ось такий кратер. Більше я таких кратерів по даху ніде не бачу. От в одному місці щось гепнулось і все. Так, загалом авто можна привести в нормальний стан, воно може виглядати красиво, але ним треба буде позайматися. Якщо хочете, ми допоможемо, якщо не хочете, кажу продавцю до побачення, поїхав далі. Ось тут були якісь коцки, просто підмазали кісточкою. Можна також це прибрати і зробити це по-людськи, більш, більш, скажімо так, красиво і акуратно. Так, гальмівні колодки, диски спереду ржаві можна почистити, але виробітки великої немає, тобто вони можуть походити. Ззаду нові стоять. Зимова гума ззаду лиса, пару треба буде купити. Спереду стан протектора нормальний. Знову ж таки, продовжуємо дивитися цей автомобіль тільки через його ціну. На ці гроші максимальна комплектація Текна, вона приваблива, друзі. Якби це була не Текна, я би вже давно сказав до побачення продавцю і поїхав. Тільки через те, що це Текна, з усім її чудовим обладнанням і з тим, що цей автомобіль у нас по ринку дуже сильно ціниться, це може бути цікавим проєктом. Трішки погратися з кузовом, навести косметику, зробити красу, і це авто буде дуже, дуже ліквідне. Трішки витерта фарба у нас по керму, але ну, не протерта, скажімо там. Тобто кермо також можна для себе почистити і підфарбувати. Чудовий стан по батарейці, немає розбалансу, і сох у нас вісімдесят шість відсотків, сто п'ятдесят вісім швидких зарядок було за весь час. А, ні, є просадки, треба просто на повільній зарядці відбалансувати ячейки ці. Ну що, друзі, можу сказати, цікавий автомобіль. Перше враження, думаю, блін, да він же покоцаний з усіх сторін. Лак заматований, дрібні коцочки, переднє крило з дефектом, заднє праве. Але якби я не займався автомобілями з США, якби я довго не займався автомобілями, я б, може, не помітив потенціалу цього авто. По факту, сох вісімдесят шість відсотків, живий автомобіль повністю, який треба просто трошечки привести до тями в плані косметики. І цей автомобіль абсолютно цікавий. Відео нашому клієнту я відправив, продавець не може чекати, у нього якась зустріч, тому я їду собі далі. В мене сьогодні ще один перегляд. А ви напишіть, будь ласка, чи купили би ви собі такий автомобіль. В Україні це авто стане близько восьми з половиною тисяч євро під ключ з усіма витратами, і треба буде зробити косметику. Як для мене, косметика за триста доларів там приведе автомобіль до тями. Реально, треба зробити гарну поліровку по цьому автомобілю. Ну, там хімчистка навіть не треба, просто поліровка, рихтовочка дрібна і підтампонити там локально ці всі скольчики. Все. Отже, вісім п'ятсот для клієнта цей автомобіль стане в Україні. Автомобіль з Норвегії в чудовому технічному стані, батарейка вісімдесят шість відсотків сох, це живіше всіх живих. Це дійсно гарний стан, якого в Україні дуже важко знайти. І коли цей автомобіль привести до тями, то він вирівняється по ринку з іншими автомобілями, з текнами чотирнадцятого року, які по верху ринка продаються тринадцять тисяч плюс. Я думаю, саме через це цей автомобіль цікавий. Купити для себе автомобіль без Д Т П, не з США, це європейський автомобіль з повною історією, з комплектом літніх коліс на дисках, на литих. Як на мене, щось цікаве в цьому є, зважаючи саме на ціну. Якби цей автомобіль був в чудовому косметичному стані, то його ціна би в Норвегії була близько семи-семи з половиною тисяч євро тільки тут, і ще плюс доставка.
На сьогодні ще ось такий Volkswagen e-Golf будемо дивитися. Тут автомобіль п'ятнадцятого року, пробіг менше ста тисяч кілометрів. Дуже зацікавив нас цей автомобіль, по фотографіям виглядає чудово, як зовні, так і всередині. Дуже манить нас ціна дев'яносто одна тисяча крон. Якщо автомобіль живий, то ми, звичайно, дуже швидко заберемо це авто і привітаємо нашого замовника. Щодо вартості автомобіля під ключ в Україні, ви легко можете порахувати її, перейшовши на наш сайт «Автогвоздь», там є калькулятор всіх витрат. Якщо немає бажання витрачати багато часу на прорахунок, то умовно калькуляція наступна. Вартість автомобіля, яку ви бачите на сайті Finn, я завжди показую вам оголошення з сайта Finn, плюс три тисячі євро – це доставлене, розмитнене, сертифіковане авто уже в Україні у вас. І наші послуги туди включені.
Добрався до автомобіля. Рідна фарба, проїхались на авто. Враження чудові.
Я не пам'ятаю, чи був вказаний тепловий насос, але він тут є, все чудово працює. Ну і загалом все по автомобілю працює. Підігрівчики, тепловий насос, вся електрика, все чудово. Загалом класний варіант, і треба його забирати, бо людина каже, що їй дзвонять, дзвонять багато по ньому. І, ну, не бачу причин його не брати. Якихось серйозних нюансів по кузову я не бачу. Все, що міг обійти, обійшов, обдивився, перевірив, стан мені подобається. Я думаю, що за ці гроші в подібній комплектації ми навряд чи знайдемо. Безключовий доступ, Apple CarPlay, тепловий насос, підігріви сидінь, ну, адаптивний круїз. Трішечки ось так ось кільцем задряпана шкіра на селекторі ка пе пе, але її можна підфарбувати. Кермо в чудовому стані. Та й в принципі все, все в чудовому стані. Сидіння можна почистити буде. І все.